Мої хороші, з вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми розмовляємо про попереднє і наступне числа. Задачу на знаходження невідомого доданка. Побудова відрізка заданої довжини. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, а роботу швидше починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А від десяти до одного вже самостійно. Порівняй усно число та вираз. вісім мінус сім буде один. І є число чотири. один менше, ніж чотири. Наступне шість відняти чотири. шість відняти чотири буде два. три та два – три більше, ніж два. Наступне три. чотири додати три буде сім. п'ять та сім порівнюємо. сім більше, ніж п'ять. Та число сім. два додати шість буде вісім. вісім та сім. вісім більше, ніж сім, мої розумнички. Зараз розгорнемо наш зошиток та запишемо число сьогоднішнє. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Цифра шість. Один рядочок. М Д математичний диктант. Та пропишемо його. Різниця чисел десять та один. Різниця чисел десять та один. Наступне сім збільшити на один. сім збільшити на один. Далі сума чисел два та п'ять. Сума чисел два та п'ять. Наступне число, яке на один більше, ніж п'ять. Число, яке на один більше, ніж п'ять. Наступне п'ять. П'яте, так у нас вісім зменшити на три. вісім зменшити на три. І останнє число, яке на шість менше, ніж десять. Число, яке на шість менше, ніж десять. Ну що, готові? Давайте перевіряти. Різниця чисел десять та один було дев'ять. сім збільшили на один – вісім. Сума чисел два і п'ять – сім.
Число, яке на один більше, ніж п'ять, це шість. вісім зменшили на три – п'ять. Число, яке на шість менше, ніж десять, це чотири. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Сподіваюся, у вас так. Якщо всі числа записані правильно, сміливо ставте собі смайлика. Якщо є одна або кілька помилок, поставте собі сердечко. Це буде означати, що вам треба буде трішки уважнішим. десять мінус три буде сім. сім додати два буде дев'ять. дев'ять мінус чотири – п'ять. п'ять додати три – вісім. вісім відняти чотири – чотири. чотири додати шість – десять. десять відняти п'ять – п'ять. п'ять додати п'ять буде правильно десять. Молодці! Ви впоралися. Перший і другий доданки в кожній сумі. Яке число менше? два та вісім. вісім більше, ніж два. два менше, ніж вісім. два додати вісім буде десять. три та чотири. три менше, ніж чотири. А три додати чотири буде сім. два та п'ять. два менше, ніж п'ять. Тому п'ять додати два буде сім. Нам треба обчислювати зручним способом, але ми пам'ятаємо, що нам зручніше до більшого числа додавати менше. три та п'ять. три менше, ніж п'ять. Отже, п'ять додати три буде вісім. чотири та п'ять. чотири менше, ніж п'ять. Отже, п'ять додати чотири буде дев'ять. один та п'ять. один менше, ніж п'ять. Отже, один додати п'ять буде шість. один додати дев'ять буде десять, тому що один менше, ніж дев'ять. Пам'ятаємо, дев'ять плюс один – це десять. два та шість. два менше, ніж шість. Отже, два додати шість буде вісім. Звичайно, молодці, ви впорались.
Треба від числа відняти одиничку. А щоб отримати наступне число, треба до числа додати один. Тобто попереднє число до числа тридцять буде двадцять дев'ять, а наступне число треба додати одиничку, буде тридцять один. Є число тридцять дев'ять, попереднє число до нього це тридцять вісім, а наступне, звичайно, сорок.
Попереднє і наступне число до кожного з чисел. Наприклад, двадцять чотири. Його попереднє число буде двадцять три, а наступне двадцять п'ять. Подумай, число двадцять вісім. Назви його попереднє та наступне число. Правильно, двадцять сім та двадцять дев'ять. А число тридцять шість. Подумай уважно. Звичайно, тридцять п'ять та тридцять сім. Число тридцять один. Число тридцять та тридцять два. Число двадцять. Правильно, його попереднє число буде дев'ятнадцять, а наступне двадцять один. А число тридцять дев'ять. Спробуй-но. Ну, звичайно, попереднє число тридцять вісім, наступне сорок. Молодці, ви впоралися. Вставивши пропущені числа. двадцять п'ять, далі, правильно, двадцять шість, двадцять сім. дев'ятнадцять, що вставляємо? двадцять, двадцять один, молодці. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, так, дійсно. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. дев'ять, далі десять та одинадцять. Які ж ви молодці! Зараз прочитаємо задачі та розглянемо розв'язання. Бабуся спекла шість пиріжків з капустою та чотири пиріжки з горохом. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Щоб дізнатися, скільки всього пиріжків спекла бабуся, нам треба ці пиріжки додати. Тобто до шести додаємо чотири, дорівнює десять пиріжків. А ось у мене є інша задача. Бабуся спекла десять пиріжків, з них шість були з капустою, а решта з горохом. Скільки ж пиріжків з горохом спекла бабуся? Подумай, будь ласка, всі пиріжки – це десять, і відомо нам з капустою. Тобто від загального треба відняти, правильно. Тобто ось другу задачу – це задача, яку розв'язують дією віднімання. Тобто задача, в якій треба знайти невідомий доданок за сумою та відомим доданком. Правильно, тобто в першій задачі нам треба було знайти, що скільки всього пиріжків, а в другій задачі ми знаємо, скільки пиріжків, ми не знаємо, скільки було пиріжків всього, а ми не знаємо, скільки ж у нас в другій задачі було пиріжків з горохом, і ми маємо це дізнатися. Гарненько попрацювали, всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці!
Наступний урок. До зустрічі! Чекатиму вас!